Побутові сварки не є чимось незвичайним у сім'ях. Проте, коли під час з'ясування стосунків у хід йдуть кулаки, це вже зовсім інша справа. Як сімейні чвари переросли у справжнє домашнє насилля, дивіться у сюжеті далі.
І він, ну і знову таке, а що ви хочете, а що ви хочете, зараз не знаю, що зроблю. І тоді взяв граблі, і тими граблями мамі наніс удар по голові, бо ось так.
Не двома руками.
Ось з таким обвинуваченням у стінах Луцького міськрайонного суду опинилася ціла родина. За матеріалами слідства, чоловік в ході конфлікту наніс дружині тілесні ушкодження. Як заявила донька обвинуваченого та сама потерпіла, простягає батько руки не вперше.
Він брав все, що в нього під руками, і на маму. Це все йшло на маму. Там немає ніяких преград. Все летить. Це відбувається все життя.
Каже, того дня сварка почалася зі зрізаних замків у господарській споруді. Мовляв, під час вияснення ситуації в хід пішла нецензурна лайка та граблі, якими обвинувачений, зі слів доньки, і вдарив потерпілу.
Ми його запиталися, для чого ти зриваєш замки? А у відповідь була така: чого ви до мене почіплялися? Зараз як щось візьму, то вам не знаю, що пороблю. Взяв вили, почав ними трохи штрикати. Ну, отак, махати до мами. До мене він не махає. Тільки так, <clears throat> мама забрала вили, тим часом занесла до мене в подвір'я. Ну і знову таке, а що ви хочете, а що ви хочете, зараз не знаю, що зроблю. І тоді взяв граблі, і тими граблями мамі наніс удар по голові, бо ось так.
Проте інший свідок, який є сином обвинуваченого та потерпілої, розповідає про події того дня зовсім інакше. Каже, буцімто збирав полуницю з дружиною на городі та почув сварку. Та, мовляв, у сім'ї жертвою є батько, а не потерпіла мати.
Вона зразу бігом до нього, а спільне майно і матами, як завжди, трьохповерховими до нього. Ми з дружиною збирали полуницю. Бачимо, що вона кричить. І на батька накинулися, о, спільне майно, спільне майно. О. Що сам інцидент, який був, я не бачив. Але я бачив, ми перейшли в інше місце збирати полуниці. Там було, ну, якщо навпростець, метрів 80, не більше. Вони тачку забрали від нього і вивезли до будинку сестри. Далі вона прийшла, дивлюся, окривавлена. Викликають поліцію, нічого не роблять, не змивають нічого.
Швидка приїхала, все.
Та таки у свідченнях чоловіка представниця потерпілої помічає цікаву деталь та уточнює, що ж саме свідок мав на увазі. Відповідь була доволі цікавою.
Ви сказали тільки що, що вона вам противна, ваша мати. То ви маєте до неї упереджене ставлення?
Це відношення до суду не має відношення. Давайте по цьому, що має відношення до суду.
Скажіть, будь ласка, чи були ви раніше засуджені?
Це не має відношення. А по вас була кримінальна справа за підробку документів? Хороша відповідь.
Будь ласка, свідок, свідок, якщо
Яке запитання, така відповідь.
Зрештою, у залі суду з'ясували, що сторони до примирення не прийшли та будуть розбиратися далі в рамках закону. Тож суддя, заслухавши свідків, засідання відклала. Хто зна, можливо, до наступної дати подружжя знайде спільну мову та владнає ситуацію. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.